Десантно-штурмові війська – потужна сила, яка діє там, де найнебезпечніше, спиняючи окупантів на найскладніших ділянках фронту. Сучасна війна ставить надвисокі вимоги до всіх родів військ, зокрема й до Д Ш В. Тож навіть досвідченим воїнам потрібно постійно відточувати свою майстерність. Навчання наших захисників та захисниць бачив Анатолій Журавльов.
Наші захисники та захисниці тренуються. Кілька моментів із життя навчального центру десантно-штурмових військ Збройних сил України. Бійців цього фаху вважають елітою армії. Вони першими приймають бій на передовій, тому варто готуватися до найрізноманітніших розвитків подій. На цій локації свою майстерність відточують екіпажі бойових та вантажних машин. Логістика – один зі стовпів війни. Водії-механіки мають не боятися ні води, ні вогню, пояснює командир.
Водії в Збройних силах – це кровоносна система Збройних сил. Без водіїв не можна наситити війська водою, їжею, боєприпасами. Це все виконують водії. Водії броньованих машин, вони будуть контактувати безпосередньо з ворогом, і їм треба виконати це завдання на фронті. Тому ми намагаємось підготувати їх для обізнаності цієї техніки, її потужністю, її можливостями, її технічним станом.
Знання передають люди, які мають досвід бойових дій.
Історії безпосередньо наші бойового шляху, історії ми ще до цих пір тримаємо контакти з нашими курсантами, які були і в прошлий рік, і два роки назад, неважливо. Ми завжди тримаємо контакт. По закінченню курсу ми не є інструктор та курсант. Ми є спільною сім'єю, яка, можна сказати, їздить на гуслі і виконує свої бойові завдання.
І, схоже, взаєморозуміння з таким підходом до навчань у колективі справді формується.
Немає тут нічого, як кажуть, страшного, глаза бояться, руки роблять. Евакуація, преодолання броду, багно, все. Ми там застрявали, ми витягували, ми побачили, що вона може, як в екстреній ситуації швидко з цим всім справитися, щоб не піддавати ризику нашим людям, які знаходяться, тому що я як водій, я відповідаю не тільки за себе. В першу чергу я відповідаю за тих людей, які в мене знаходяться за спиною. І мені їх треба привезти, довести в цілості і сохранності.
Ноші, ноші, быстро! Быстро!
Робота десантно-штурмових військ завжди пов'язана з небезпекою, тож бійці мають також знати, як у разі потреби допомогти собі чи побратимам та посестрам. Ось така атмосфера може панувати в стабілізаційному пункті. Втім, те, що здається хаосом, на контролі в бойових медиків.
Медик – це, так сказати, собирательний образ дуже багатьох професій. Це і капелан, і психолог, і патологоанатом, і хто завгодно. Медик має робити більш, ніж включають його посадові обов'язки. Моральні сили треба брати в розумінні того, що ти робиш світлу справу. І кожен твій внесок є важливим і наближає перемогу.
Ми з власного досвіду намагаємося якомога більше надати корисної інформації, яка в подальшому знадобиться майбутнім бойовим медикам. Намагаємося знайти підхід до кожного. У нас є додатково зараз блок лідерства, на якому ми в основному таки виявляємо тих людей, які здатні більше до командування.
Логістика, медичні знання – це лише частина навичок представників головного ударного кулака українського війська.
Працюють над собою, прислуховуються до інструкторів і гордість за хлопців, які їх навчають. Що теж не з таким відношенням, а ну не вийшло, то не вийшло, там слідущого може вийде. Якщо не виходить, у нас, ну, ми продовжуємо навіть вплив до того, що ну, на своєму досвіді показують вже на місці, як повинна виконуватися та, ну, іначе вправа.
Усе, аби курсанти перейняли досвід та мотивацію досвідчених воїнів, зазначають у навчальному центрі. І це стосується кожної з дисциплін.
Не просто викладати заняття, знаєте, одноманітним тоном якось, а іменно викладається заняття цікаво, з якоюсь такою невеличкою там ізюмінкою, да? І в результаті цього всього ми ще трошки їх заохочуємо. Люди слухають, люди задають питання, їм навпаки, їм робиться цікавіше, а давайте ми, от теорія, теорія, а ми от хочемо от практично. От і на практиці більше їм вже цікавіше, у них вже очі горять.
Працюємо так, як ну, повинно бути. Є вогнева, займаємося вогневою. Нема вогневої, там тактика або медицина, працюємо. Ну, от вогнева у них реально не навіть приходять занять, чистка зброї, вони почистити, привести до нормального бою, зброю, до, до нормального вигляду зброю. І вони готові заново завтра опять йти на вогневу. Вогник запалюється, ну, на даний час у більшості, тому що вони, як у них кажуть, ми кажемо, чаще б стріляли.
І така моральна синергія допомагає зробити відносини в колективі по-справжньому сімейними, зізнаються бійці. Тим паче, що тут у людей є розуміння, чого навчатися і навіщо вдосконалюватися.
Противник не стоїть, і нам, знову ж таки, баритись не потрібно. Противник повинен тільки нас доганяти нас, а не ми його.
Анатолій Журавльов, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.